І так, приготуйте для мене коктейль. А, добре. Прийнято. Вже приступаю. Щоб перемогти, треба вигадати дуже цікавий рецепт. Для початку я розтоплю цукерки. Що, що вона задумала? Не розумію. І розтоплю я їх у духовці. Так швидше й прикольніше. Чудово, можна діставати. Всім привіт! А ось є і мої стаканчики з цукерок. О, вийшли неймовірними. Час додати Skittles. О, ні. Всі цукерки просипались, бо в упаковці була дірка. Як шкода. Не можна давати малечі, бо вони тепер брудні. Добре, налью в стаканчики газовку. Та вставлю трубочки.